Про ще один звук, який ви чуєте постійно під час роботи поїздів на лінії, а також на станції. Давайте подивимося, що цього разу. Це схоже на двигун або на якийсь насос, який постійно час від часу включається або виключається. Отже, це наш мотор-компресор, який накачує повітря в систему поїзда. Він складається з поршневої частини та електродвигуна, який включається і накачує повітря нам в систему, завдяки якому у нас спрацьовують гальма та відкриваються двері. Включення та відключення компресора відбувається завдяки реле тиску, яке встановлене на головному та хвостовому вагоні. Повітря закачується в головний резервуар вагону. Перед цим повітря обов'язково проходить масляний фільтр та вологофільтр, а також обов'язково через охолоджуючий змієвід. Робочий тиск напірної магістралі від 6 до 8 атмосфер. Отже, наступного разу, коли ви будете бачити відкриття або закриття дверей та почуєте характерний звук відпуску гальм, ви будете знати, звідки у нас повітря.